25 жовтня о 8 годині ранку вилетів і о 14 повернувся літак рейсом Вінниця-Москва-Вінниця компанії «Ян Ейр». Відтепер завдяки цій авіакомпанії вінничани матимуть можливість щопонеділка, середи та п'ятниці літати до Москви за 2 години, заплативши за квиток усього 995 гривень. Літак Saab 340 вміщає 33 пасажира. Він компактніший і комфортабельніший, ніж його попередник. Відтак безпечніший та дешевший. Кілька хвилин тому здійснив посадку літак рейсом Москва-Вінниця. Незабаром обіцяють вінничанам, що ми матимемо можливість регулярно літати до Польщі та Ізраїлю. У ці закордонні країни з Вінниці можна буде регулярно літати з листопада місяця. Ціна за квиток до Варшави коштуватиме біля 1000 гривень, в Ізраїль – 1300. В перспективі за помірну ціну можна буде з нашого летовища дістатись до Києва, влітку до півострова Крим, Чорногорії.
А что до летних программ, как вы говорите, все зависит от тех туристических компаний, которые у вас уже образовались в городе, которые уже здесь находятся. Если они проявят инициативу, мы готовы предоставить любые воздушные суда.
Авиация – это средство коммуникации, это недорого, это удобно, это комфортно, это цивилизованно.
Регулярні авіасполучення змінять статус нашого аеропорту, оскільки пасажиропотік збільшиться, в приміщенні аеровокзалу відкриється дюті-фрі, кав'ярні, магазини. Лариса Олійник, Сергій Літун, новини, телеканал Вінниччина.